Життя. Вітаємо також, хто є онлайн. Знаю, що цей день для всіх виклик, великим викликом, тому що коли ви вийшли і побачили стільки снігу, я думаю, що ви були дуже здивовані. Да, вже дехто згадував про те, що Христос народився, думаю, яке це свято наближається. Насправді, коли ми бачимо цвіт е, дерев, і в той самий час ми бачимо сніг, це дуже так дивовижно, але, мабуть, багато що змінюється після гріхопадіння, після того, як цей світ прийшов гріх і що змінив він на планеті Земля. Ми маємо сьогодні центральне служіння, слово буде ділитися пастор Володя про те, що про Євхаристію, про спомин смерті Христової. Але ми сьогодні в, кон... в ключі наших доктринального вчення, яке ми нагадуємо, знову і знову ми будемо сьогодні розглядати тему, ким є Христос або вчення про Ісуса Христа. І я буду сьогодні служити цим словом, тому буду старатися динамічно, заохочую вас бути уважними. Отож, ким є Христос? Вчення про Ісуса Христа, воно об'єднує всю Біблію. І цікаво, що навіть в бутті вже закладена основа або пророцтво про Ісуса Христа. Для євреїв часу, коли вони жили, їм було дуже важко прийняти Ісуса як Месію, тому що для нас ми бачимо повноту, ми бачимо виповнення пророцтв в Ісусі Христі. Для єврея це було дуже важко зрозуміти. Навіть тексти, котрі говорили про Сина Божого, для них це сприймалося як Син Божий, це як Ізраїль. Тобто Бог породив Ізраїль, і це є Син Божий. Тому навіть тексти деякі, коли ми тлумачили, для них були дуже важко прийнятими. Але ми зараз подивимося контекст і спробуємо зрозуміти, що Господь вкладає в сутність Ісуса Христа. Отож, один з текстів, котрий я хочу взяти за е, вступний, це є Колосян, перший розділ, п'ятнадцятий сімнадцятий вірш, написано так, про Ісуса Христа. Він є образ невидимого Бога, первородний усього творіння. Про що тут мова? Мова про те, що до того часу, коли відбулося все творіння на планеті Земля, Бог породив Ісуса Христа. Оскільки ми оперуємо лише тим, що ми розуміємо в матеріальному світі на планеті Земля, нам важко зрозуміти, збагнути, як це відбувалося. Пам'ятаєте, минулої неділі ми розглядали про трійцю, ми говорили про, про триєдиність Бога, Бога Отця, Сина і Духа Святого, що всі вони одно, всі вони Бог, всі вони гармонійно, але в історії до початку творіння Бог задумує і Він породжує Ісуса Христа. Ми не знаємо до кінця, як це відбувається. Мабуть, багато істин ми дізнаємося вже, коли війдемо в небеса. Але Бог дещо відкриває нам. В ньому створене все. Тобто в Ісусі Христі все відбувається творіння, що на небі і на землі, видиме і невидиме, чи престоли, чи панування, чи начала, чи влади. І все через нього і для нього створене. Ісус Христос стає основоположним, краєгольним каменем усього процесу творіння і всього, що відбувається на планеті Земля і людства. Він раніше всього і все існує в ньому. Тобто Ісус Христос стає основою, стовпом, навколо якого сформується вся історія людства.
Наступний текст, продовження точніше. Він є головою тіла церкви. Тобто він не лише був формувався в творінні, але він стає основою церкви, він стає тим провідником для церкви. Початок, перевороджений з мертвих, це мова про те, що він народжений після того, як е, що ми маємо доступ до небес, я не буду вкладатися, ми на Пасху будемо більше про це говорити, що всьому він мав першість, тому що Бог уподобав, аби в ньому перебувала вся повнота, щоб через нього примирити із собою все, примирити кров'ю його Христа і земне, і небесне. Господь означає, що він основоположний, і він має поєднати дві природи земних і небесних. І в Ісусі Христі якраз поєднуються дві сутності – божественна сутність і людська природа. Для нас це дуже важко зрозуміти, але нам дуже важливо розуміти, перш за все, що Господь, Він творить процеси поза нашим розумінням. Ми, як нашим розумом, обмежені, щоб зрозуміти і збагнути все. Але дивіться, давайте подивимося про кілька процесів божественна сутність Христа. Слово Бог, Теос, стосується безпосередньо самого Христа. Кілька текстів, які я хочу нагадати. Дивіться, на Івана, перший розділ, перший вірш, минулої неділі це нагадувалося, я лише е, так нагадаю, десь. На початку було Слово, і Слово було в Бога, і Бог було Слово. Тут контекст Писання говорить чітко, що мова йде про Ісуса Христа. Тобто Він ототожнюється з Богом абсолютно, це Його звернення саме до Нього. вісімнадцятий вірш. Бога ніхто ніколи не бачив, та єдинородний Бог, який у лоні Отця. Знову ж таки, про цю таємницю, яку ми не можемо зрозуміти, як Ісус Христос походить з лона Отця, Він народжений, Він явив Його. Тобто Він каже, що коли прийшов Ісус Христос, Він об'явив нам Бога в сутності. Пам'ятаєте, учні кажуть, покажи нам Отця. Він каже, якщо ви бачили мене, ви бачили Отця. Тобто він каже, це та сама сутність, це та сама природа, це та сама е, е, особистість, котру ви говорите. Наступна божественна сутність відкривається, Ісус названий Сином Божим. В багатьох текстах Слова Божого, я лише нагадаю один, Матвія сімнадцятий розділ, п'ятий вірш. Поки він говорив, ясна хмара оповила їх, і з хмари пролунав голос. Це є мій син, це є мій улюблений син, якого я вподобав, його слухайте. Тобто сам Отець проголошує про те, що він є Син Божий. Сам Отець, він виявляє і каже, що ми споріднені. І в багатьох текстах, дуже в багатьох текстах відкривається, власне, те, що Господь є Сином Божим, і Біблія дуже чітко говорить про це. Наступне, божественна сутність відкривається тим, що Ісус володіє якостями Бога. Тому що Богу притаманні певні якості, які точно не притаманні людині. Дивіться, перш за все, написано, Ісус володіє якостями Бога всемогутній. Господь всемогутній. Якщо йому треба створити якесь чудо, зцілити, піти по воді, розмножити хліб, тобто він має цю владу на це діяння. Він робить ті речі, котрі в пророцтвах Старого Завіту було сказано, що лише Месія, Бог може робити ці чудеса, ніхто інший. Він все знаючи, пам'ятаєте, Пилип приходить до нього, він каже, я бачив тебе Або коли він бачить, про що говорять митники, не митники, перепрошую, а фарисеї, він каже, знаючи їхні думки, пам'ятаєте? Тобто ми ж не можемо прочитати думки. От якби ми хотіли прочитати думку, правда? Ти сидиш напроти жінки своєї і думаєш, про що вона думає, так дивиться на тебе. Ми не можемо, ми обмежені в тому. Люди мають бажання дізнатися, про що вони думають. Але лише Господь знає наші думки, лише Господу нам, всюди присутній. Він переміщається, він тут він давно, потім по воді пішов вже в іншому місці. Вони не дивовані, як в тебе вийшло бути вже тут, коли ми залишили тебе там. Або крізь стіни проходить. Тобто в нього є вже атрибути Бога, суверенний, тобто ніхто не впливає. Пам'ятаєте, Пилат починає щось йому нав'язувати, він каже, там я маю владу. Він каже, ти б не мав влади. Тобто він понад тим. Суверенний абсолютно. Влада прощати гріхи. Тобто він має владу прощати гріхи. Пам'ятаєте, він каже, йди і більше не гріши. Що до нього кажуть фарисеї? Ти не маєш права. Він каже, Бог має право, Ісус має право владу. Тобто залежить вічність людини. Від нашої віри в Ісуса Христа залежить вічність. Пам'ятаєте, віра – це є наш місток взаємин з Богом. І Писання говорить, що є ім'я, в яке треба вірити, і це ім'я Ісус Христос. Немає іншого імені під небом і землею. Тобто лише Ісус Христос є тим краєгольним каменем, який в вірі в нього отримує спасіння, а це є божество. Е, достойне поклоніння, тобто багато поклоніння і саме прославлення Його імені. Бог каже, Він піднесений буде. Тобто Він вже підніс це ім'я. Прославив і прославлю тебе. Тобто Він постійно говорить про ім'я, статус. Бог не віддає своєї слави людині. Пам'ятаєте, що Писання говорить? Богу належить ця слава. Тобто ці атрибути, вони притаманні саме Богові. І Ісусу вони також притаманні. Тобто це є божество людини. Божество Бога, перепрошую. Свідомо обмежує божественну сутність. Що робить Ісус? Пам'ятаєте цей текст Слова Божого, Филип'ян, другий розділ? Він, маючи Божу природу, не вважав посягання бути Богові рівним, але понизив самого себе, прийнявши образ раба, постав у подобі людини і з вигляду був як людина. Він упокорив себе, був слухняний аж до смерті і до смерті хресної. Тут є складне богословське питання, я дуже довго на ньому не буду зациклюватись, але я скажу так, що в Ісусі Христі було сто процентів Бога і сто процентів людини. Нам дуже важливо це розуміти, тому що якщо змістити оцю парадигму, що він був на вісімдесят відсотків, двадцять, тридцять відсотків, весь конструкт входить єресь, вже вчення, дуже багато було церковних соборів, котрі відкидали цю єресь, і вони основоположно. Але що виявляється в Ісусі Христі, що Він має право сам в собі обмежити щось. Ну, до прикладу, ми маємо здатність, ну, до прикладу, наші гітаристи, вони мають здатність грати на гітарі чи на фортепіано? Та мають здатність. Вони зараз грають, ну, вони обмежують себе, бо я проповідую.
Але якщо б вони захотіли, вони б сіли і вони почали грати, правда? Вони смиряються, тому що вони розуміють, що зараз є зовсім інший час. Так само і Господь. Це не означає, що Бога хтось в чомусь обмежив чи якісь обставини. Ні, абсолютно ні. Бог має цю владу, але Він сам себе підпорядковує певним процесом земного життя, щоб він міг примирити людину з Богом, і саме в Бозі, саме Бог мусив постраждати, що ми були відкуплені, про що ми трошки поговоримо ще згодом. Наступне. Людська природа Христа. Перш за все, ми говорили вже про те, що Він є Бог, сутність Бога, і Він на сто відсотків, але також Він мусив бути на сто відсотків людиною. Він народжений від Діви Марії. У відповідь ангел сказав їй: Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього тебе огорне, тому й святе, котре народиться, назветься Сином Божим. Знову ж таки, посилання на Сина Божого, посилання на те, що Дух Святий прийде, тобто щось надприроднє відбудеться, відбудеться зачаття духовної нової істоти. Не від тіла, там він дуже багато говорить, не від бажання тіла і всіх інших моментів. Я не вдаюсь в це, тому що час збігає. І дивіться, посилання на Буття третій розділ, п'ятнадцятий вірш. «Я покладу ворожнечу між тобою і жінкою, між твоїм насінням і її насінням. Воно розчавить тобі голову, а ти будеш жалити його в п'яту». Вже в Бутті є пророцтво про те, що він має прийти, і мова про те, що вже буде інше гени, інше Д Н К цієї людини, котра прийде. Так як Ісус Христос, Він ходив по землі, диявол хотів його спокусити, диявол хотів його зруйнувати, але все, що він міг зробити, що? Жалити в п'яту. Він якісь незручності приносив йому, якусь таку, знаєте, дріб'язковість. Він не мав сили впливати на нього таким чином. Але він був людиною. Він переживав ті самі проблеми. Один з богословів, було обговорення, така дискусія одна, і питається, ну а він взагалі був нечемний, коли був дитиною? Він плакав, коли, до прикладу, там, ми зараз олівою, олівкою нашою, вона, знаєте, ну, росте, і вона починає межі свої ставити, ми свої межі, і у нас там переговори. Важко йдуть поки що, вона тільки одні звуки видає, ми не можемо зрозуміти умов. Але питання в чому? Питання в тому, що вона плаче, і ти інколи хочеш вплинути на неї, та? І ти не знаєш, ти можеш там забавити, ти можеш щось зробити. Чи міг Ісус, чи Ісус плакав, чи що? І богослови сходяться, що оскільки в нас немає всього знання, але він був природньо дитиною, він був такою ж цей. Те, що він окремі моменти був, шукав Бога в підлітковому віці, нам це відкривається. Але він ж також, дивіться, не попередив батьків. Давайте подивимося на дві грані. Так? Давайте подивимося не лише на грані того, що він лишився в храмі і слухав Боже Слово, і проповідував, там мав дискусію з богословами. Крім того, він батькам не сказав, що він лишився в храмі. Тобто була природа і людської сутності, і була божественна природа, котра поєдналася в ньому і жила в ньому. Названий людським сином. Мені здається, що понад вісімдесят разів в Біблії В Євангеліях названий, що він є син людський. І пам'ятаєте, цей текст, який говориться, Дії сьомий розділ, п'ятдесят шостий текст, він відкриває нам е, Степан. Пам'ятаєте, побиття Степана, оці страшні переживання, котрі має Степан, і написано: ось я бачу відкриті небеса і Сина Людського. Знову ж таки, акцентується Сина Людського. Знаєте, що цікаво? Син людський – це означає, по-перше, притаманність Ісусу Христу, ім'я, котре визначало Ісуса Христа. По-друге, Він впізнає Його. Подумайте про це. Він бачить вже певний образ. Є таке, знаєте, питання богословів дуже часто обговорення, і люди часто питаються, а які ми в небі будемо? Ми будемо такі, як ми є, чи ми будемо якимось інакшими? А якщо наша стать, якщо в, в Царстві Божому не будуть одружуватись, то як? Жінок не буде, чоловіків не буде. Хто буде? Ми будемо ангелами чи ні? Насправді, богослови сходяться на тому, що ми будемо мати ту стать, яку ми маємо, просто певні наші потреби або е, фактори, котрі нам потрібні на планеті Земля для розмноження і все інше, вони там скасуються, тому що там буде вже закритий цикл повноти. І ми будемо вирізнятися від ангелів. Ангели мають свою таку е, певний прояв. Е, людина статі також має свої прояви, але ми будемо пізнаватися. Незрозуміло, в якому ми будемо віковому градації, коли ми будемо найкрасивіші, знаєте, я деколи кажу якимось там друзям, скиньте найкращу свою фотографію на якийсь там постер або щось інше. Вони шукають, шукають, знаєте, і вибирають найкращу з найкращих, тому що тобі хочеться пристати найкращим виглядом, правда? Там дівчата шукають, яке що запостити, яку найкращу фотографію. І ми думаємо, на небесах ми будемо в якій формі? Ці найкращі, в дитячій, в якій формі? Я не знаю. Але я точно знаю, що ми пізнаємо один одного, що ми будемо бачити один одного, тому цей текст нам дещо відкрив, привідкриває ці істини. Наступне має усі притаманні людині слабкості та емоції. Дивіться, знову ж таки, перераховуються всі критерії, які є для людського. Він втомлювався, він фізично виснажувався. От ми фізично ми втрачаємо енергію, правда? Ми щось робимо, ми втрачаємо енергію, ми віддаємо свої сили. Він хотів їсти і пити. Пам'ятаєте, на хресті він каже, спраглий я, хочу пити. Пам'ятаєте, приходить, рве фінік, хоче їсти. Він каже, зголодів. Там чітко вказано про те, що він мав фізичні потреби і йому було потрібно. Він мав потребу спати. Пам'ятаєте, виснажений спить, буря шалена, а він під кормою там лежить, спить, тому що виснажений фізично. Бог не має залежності від сну. Бог поза всім. Він його не має якогось факторів, які обмежує хоч якусь прояв його божества. Наступне, він тривожився, він переживав за якісь моменти, плакав, сумував, пам'ятаєте, за Лазаром. Тобто дуже багато ревно молився. Навіщо ревно молитися, якщо ти Бог, він ставить себе в співзалежність. Пам'ятаєте, ми говорили про те, що він умалив себе, тобто він смирив свою волю, своє божество для того, щоб... Він був спокушуваний. Пам'ятаєте, диявол приходить спокушувати його. І він перемагається, і перемагається в фізичному прояві. Він не виявляє своєї божества в цей момент. До прикладу, він міг би справді зробити з каменя хліб і поїсти.
Я недавно помітив, що не так багато людей постить. От у нас зараз цей марафон молитви, не так багато людей постить. Я думаю, один день е, це не так просто, а сорок днів. сорок днів, подумайте про це, в пустелі, де немає достойних умов, де в тебе немає комфортних умов. Але він був максимально цей. Ну, в кінці кінцем результаті він помер. Цікаво, що помер він як в сутності і е, в сутності божества, і в сутності людської природи. Я в це не буду вдаватися, бо це ще приблизно двадцять хвилин для складного пояснення, але що ми зрозуміли, він помер як в людському, в людському тілі, так само і в божестві, божественній сутності. Ісус був безгрішним. Він хоча був в людській природі, він був безгрішний. Дивіться, що він говорить. Івана восьмий розділ, сорок шостий вірш. Хто з вас оскаржить мене за гріх? Він прямо задає, є складна дискусія, є конфлікт. І він каже, хто з вас може пред'явити мені будь-який гріх, який я зробив? Те, що вони прикидали, закидали йому, це було брехня про нього. Тобто він говорив про храм, пам'ятаєте, він каже, він сказав, що зруйнує храм, от ці всі моменти. Це була пряма брехня про нього. Тобто Ісус був безгрішний, і Писання говорить, що він був випробуваний всьому, він переживав всі незручності і не згрішив. Пам'ятаємо про це, що Господь був максимально відкритий і приніс благословіння для кожного з нас. І в його природі, через унікальне поєднання божественної природи, сутності і людської природи, він зміг відкупити нас. І сьогодні ми проголошуємо цю заповідь. Посередник між Богом і людьми. Нам дуже важливо зрозуміти, власне, як це відбулося. Дивіться, що пише апостол Павло до Коринтян, першим розділом, п'ятнадцятий розділ, сорок п'ятий, сорок сьомий вірш. Так і написано. Перша людина, Адам, став живою душею, а останній Адам – дух, який оживляє. Тут трошки зупинимось. Пам'ятаєте, Господь, коли творив Адама, він вдихнув життя в людину, і вона стала живою душею. Написано, що він взяв з глини, зробив і вдихнув. Вона стала фізичною плоттю, вона стала, набула певні атрибути. Останній Адам – це мова про Ісуса Христа, дух, який оживляє. Згадайте, коли ми приходимо до Христа, відбувається духовне народження, те, що не міг зрозуміти Никодим. Пам'ятаєте, Ісус і Никодим, діалог. Никодим в нього питається, як я можу знову в утробу матері війти, як я можу знову народитися? Він каже, ні, ти маєш відродити духовну сутність свого життя. Для того Бог прийшов в духовній площині, щоб ми народилися в духовному світі. Наше покаяння, ми фізично нічого не змінюється, фізично ми такі самі. Але духовно народжується нове начало в нас. Так само, як Бог приніс в Ісусі Христі нове начало сюди на цю землю, в нас відроджується ця духовна сутність, ця духовна природа. І вона дає нам можливість жити далі. Але не духовний спочатку, а душевний, потім духовний. Перша людина з землі, земна, тобто, знову ж говорить, з глини, вона земна від землі, друга людина Господь із неба. Знову ж таки, поєднання Ісуса називається як Господом, як Паном, як те, що притаманне лише Богові. Він каже, що в Ісусі Христі це поєднується і приносить благословіння. І Тимофія, другий розділ, п'ятий, шостий вірш.
Адже один є Бог і один посередник між Богом та людьми. Людина, помітьте, знову ж таки, з великої букви написано, Ісус Христос, який дав себе за викуп за всіх свідчення свого часу. Брати і сестри, від відношення нашого до Ісуса Христа і прийняття поклоніння Йому залежить наше майбутнє. Сам Господь оприділив, що саме в Ісусі Христі поєднуються ці дві моменти, і саме так Бог міг відкупити кожного з нас, принести до праведності і преобразити. Більше того, я не маю сьогодні можливості про це говорити, але саме в Його образ і наслідувати Його приклад ми маємо. Він каже, ми маємо преображатися з образу слави в славу, пам'ятаєте? Як Ісус Христос. В багатьох текстах Писання говорить, що Він поставив служителі, що вони наставляли людей, що ми стали подібними Ісусу Христу. Тобто ми маємо відобразити статус Ісуса Христа в своєму житті, як фізичному, так і духовному. Допоможи нам, Господь, більше і більше наближатись до Бога. І пам'ятаємо, що те, що робить Господь, Він робить досконало. Воно не завжди легко зрозуміло для нас. Ми сьогодні трошки, можливо, нагадали, привідкрили собі певні таємниці. Не все ми знаємо, не все нам відкрито. Але якщо Господь робить, Він робить довершено. Нехай допоможе нам в цьому Господь. І давайте зараз помолимося, подякуємо Господу за цю благодать, яку Він явив нам Ісусі Христі. Господь, безмежно дякуємо Тобі, що Ти подарував нам цей час наших роздумів над Твоїм Словом. Дякуємо Тобі, що Ти навчаєш нас Твоїх істин. Дякуємо, що